Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Тепер я вам сказав, каже Господь, що станеться, і кажу вам, надходить князь цього світу, але щоправда, він у мені не має нічого. Господи, а у нас? А у нас має. Тому що злий дух через спокуси добирається до людини, щоби їх привласнити собі, людей, тих, яких він спокушує. Але існує все рівно Божа справедливість. Він не може брати всіх підряд, кого хоче. Він може взяти тих, в яких має свою частку. В кому має частку злий дух? Ворожбитів, лихословів, брехунів, злодіїв, перелюбників, інших людей, які чинять гріх. І диявол у них знаходить частичку себе, його діл, і тим може претендувати, що він каже, це мої, я їх вибрав. Що каже Ісус? Він каже, ви очищені Словом, ті, що слухаєте Слово Боже, я маю частку у вас. Ви мої. І всіх, кого Отець мені передав, я нікого не відкину. Чуєте? Для того, щоб мати частку, щоб Бог мав частку свою в нас, ми маємо очиститися Словом. Тобто слухати, бо віра, віра наша через слухання. Так, десь колись, коли людина є присутня, коли якесь Боже чудо, але це є для утвердження віри, але сама віра народжується через слухання. Тому користайте нагодою і слухайте Слово Боже. Господь Бог каже, я виноградина, ви гілки. Знаєте, Він є стовбур, а ми гілки на ньому. І не може гілка сама приносити плоду. Людина часом сама себе дурить і каже, я собі дам раду, я сам все зроблю, все вирішу. <laughs> Каже Господь Бог, я виноградина, ти гілка.
Не можете плоду приносити доброго. Ви можете на землі півсвіта своєю працею засипати, але якщо ви будете не на гілці отій Божій, як ви не будете та гілка, яка росте із тої виноградини Божої, то для Бога плоду не буде ніякого. Світ має свої закони. Але Господь каже, ви не від світу, бо я вас вибрав від світу цього. Це не значить, що Бог мене забрав від цивілізації, забрав від мене все, до чого світ досягнув. Ні. Бог каже, я вас забираю від залежності від світу. Ми маємо бути залежні від Бога і жити в світі. І коли людина має єдність з Богом, коли в ній є Слово Боже, коли вона себе рахує гілкою на виноградині, коли Господь є наш виноградина, ми є гілка, ми приносимо плід і для землі, і для неба. І знаєте, як виноград, <clears throat> якщо його не почистити, каже Господь, котру гілку, бо Господь бере, і котра приносить плід, і він її очищає. І хто працював з виноградом, знає, що наскільки є важно, коли він починає викидати на грона, обрізати оті гілки, які, на яких немає плоду, щоб весь сок пішов у виноградину. А як важно є обрізати ті гілки, щоб виноград не спарився, бо він починає там зацвітати, потім такий плісінь, він такий біліє, гниє, пропадає і все. Бо тому що є гілки, багато гілок. І тому Господь Бог приводить в приклад. По-перше, що ті, які слухали його через одного, як не мали виноградник, то працювали в винограднику. І вони знали, що, про що він говорить. І вони собі уявляли, малювали картину, що так, як ті гілля обкладуть грону, там десь трошки вологи, і вона спарюється, і починає цвісти, пропадає. Так ми в своєму житті, своїми життєвими клопотами себе пообкладаємо. Йой, та то діти маю, а де ще маю на роботі, йой, ще в хаті треба позамітати, йой, а двісі, Боже мій, ще треба прати, де вже наклала скільки. І так тими клопотами пообкладаєшся, отак як тими листочками, знаєте, навколо тої грони. І вроді би і так щось робиш, і так чимось се займаєш. А плід твій плісніє. Плід для Бога нема. Обклавши його отими листками щоденних клопотів, так як виноградина обкладає оту грону, і вона починає цвісти, та грона.
Тому десь якісь листочки треба обрізати, щоб виноградина дихала, щоб вітерець її продував, сонечко світило на грону, і тоді буде чудесний виноград. Але багато отих обрізаних гілок треба буде викинути. Тому зверніть на своє життя увагу, що треба з нього чікнути, відрізати і викинути, щоб плід, який ми приготували для Господа, був достойний, гарний і цінний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.